Овни, вітаю! Пропоную до вашої уваги таро-розклад на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня 2025 року. Подивимося, овни, загальну енергію цього тижня для вас. Ви можете проявляти себе творчо, вам будуть приходити прекрасні ідеї, ви будете відчувати в собі сили, натхнення, бажання розкриватися більше в творчому плані. Для панянок цей розклад може означати, що на цьому тижні може проявитися якийсь молодик з приємними почуттями, з відкритим щирим серцем, можливо, навіть подаруночок хтось отримає. Але це про проявлення людини закоханої, емоційної, ніжної, з приємними почуттями. Можливо, це якесь буде ще й відновлення ваше після ситуації, яка добігає кінця в вашому житті, і ви, мабуть, і відчуваєте, що щось таке відбувається, ситуація, яку ви б хотіли протягувати далі в своє життя, а вона, на вашу думку, на превеликий жаль, не протягується далі, тому що щось в вашому житті добігло логічного завершення, природнього завершення. Так, і далі жити не може те, що вже померло. Очищується місце для створення чогось нового. Як от там світаночок настає, так і в вашому житті настає світанок, і я думаю, що, можливо, це у вас ще крок в проявленні вас творчо. Подивимося, овни, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Якась сімейна ситуація пов'язана з вашою родиною, можливо, це буде якась приємна зустріч з вашою родиною, ви зберетеся у вашому родинному великому колі, можливо, ви поїдете десь разом, відпочинете, проведете гарний час. Це карта про отримання позитивних емоцій, підтвердження того, що у вас є родина, і це добре, це велике щастя у вашому житті. Що може завадити вам на цьому тижні? На цьому тижні вам можуть завадити ваші рожеві окуляри. Щось ви в вашій голові домальовуєте, чого немає насправді.
Вам потрібно відмежовувати, що в вашому житті є справжнім вибором, який перед вами стоїть, а що є ілюзорним. Якусь ілюзію ви малюєте в себе в голові. І якась гарна ідея ще надійде вам на цьому тижні у вашу голову. Прийде гарна ідея, гарні думки, якісь, можливо, ви очікували на те, щоб до вас прийшло якесь не натхнення, а саме якась гарна думка, можливо, вирішення вашому питанню або новий крок до вашого бажання, до вашої мрії. І ось гарна думка прийде. Подивимося пораду карт для вас, Овни, на цей тиждень. У вашому житті настає новий етап. І ми бачили по карті трансформації, що це може бути новий етап. Щось завершується і щось починається. Так і по колесу фортуни. Настає новий етап в вашому житті, ви можете це відчути. В принципі, по цій карті варто розуміти, що у нас наше життя рухається вперед, не стоїть на місці і щось відбувається завжди. Ми ростемо, отримуємо якийсь досвід життєвий, але весь час рухаємося далі, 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 далі. І ось наступає якийсь новий етап у вашому житті. Як ви його зустрінете, як ви його сприйматимете, все залежить від вас. Я вам бажаю прекрасного тижня, Овни. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!